Російська агресія проти України триває понад 11 років. Повномасштабна війна – 3 роки. Протягом всіх цих років українці продовжують боротьбу не лише за свій суверенітет, але й за Європу.
Чи не так вважати?
Під час Київського безпекового форуму обговорили, чи зможе світ продемонструвати єдність, аби зупинити російський імперіалізм.
Йдеться про те, який світ ми хочемо побудувати і захистити. Той, де буде панувати міжнародне право, чи де пануватиме сила і страх. Тож ми маємо залишатися сильними і об'єднаними. Чи ми можемо так зробити, як це зробили союзники в минулому? Я думаю, так, але ми маємо оцінити всі ці виклики, і ми зробимо все, щоб нас історія пам'ятала не через наші коливання, не через нашу нерішучість, а через нашу стійкість і рішучість. Саме задля безпеки людства.
Заступник державного секретаря Міноборони Латвії генерал Андріас Діланс заявив, що Росія є екзистенційною загрозою.
Ми маємо об'єднуватися в сприйнятті цієї загрози. Якщо ми правильно і спільно будемо розуміти цю загрозу, то ми знатимемо, як з нею боротися. І НАТО має бути готовими, звісно, зробити свою домашню роботу, збільшити наші спроможності, розвинути сили і засоби власної оборони, ПВО, ПРО, ППО, кібербезпеку забезпечити. І особливо на морському театрі маємо ми, Балтійські держави, працювати. І ми, я скажу, впораємося з тими завданнями, що ми їх собі поставили. 0,25% нашого оборонного бюджету надається Україні через військову і іншу підтримку. Тобто йдеться про 120-150 мільйонів євро. Ви можете сказати, невеликі гроші. Для нас це значна сума. І ми даємо те Україні, тому що всі розуміють, принаймні в Латвії і в багатьох інших країнах, перш за все, Балтійських державах, що цю війну треба завершити на умовах України, коли Україна переможе. Інакше ми всі програємо.
Стратегічний радник Директорату стратегічного планування і політики Генерального штабу Збройних сил Швеції генерал Ларс Улоф Корнелісон сказав, що члени НАТО повинні більше стримувати Росію.
Коли вона прийде до Європи, відповісти, щоб Москва чітко зрозуміла, що ми будемо битися за свої території, якщо виникне така загроза, незалежно від того, чи це буде для невеликого якогось острова, чи для якоїсь країни НАТО. Зараз ми дійсно на правильному шляху, в тому плані, що ми продукуємо певні матеріали разом з Україною. Ми робимо це спільно, ми можемо експортувати технології, але водночас ми повинні мати і певний досвід із поля бою для того, щоб бути більш ефективними. І тут Швеція також підтримує Україну Не лише надаючи щось, а створюючи певні ресурси для того, щоб і для нашої оборони це було корисно. Я думаю, це правильний спосіб підтримки країни, яка бореться за свою свободу. Які, на вашу думку, існують головні перешкоди?
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.